Як ми давно чекали цього свята, бо стільки в ньому радості і втіх. Наш хор дитячий хоче привітати з Різдвом Христовим, друзі, вас усіх. Це надзвичайна вікова подія, подібні їй у світі не було. Тримає Сина Божого Марія, над світом сонце істини зійшло. Він не родився в царському палаці, в домах заможніх місця не знайшлось. Небесному Господньому дитяті в печері народитися прийшлось.
Там віслюки й овечки ночували, те місце незабутнє і святе, замість колиски в яселках поклали на сіно запашне дитятко те. Раділо небо, зірка засіяла, до ясел поспішали пастухи. Вони вклонились низько і благали, щоб він пробачив їм усі гріхи. Несли дарунки мудреці зі сходу, дорогу показала їм зоря, тому вони й отримали нагоду привітай з народженням царя. З тих пір минуло років вже багато, але щорічно цей зимовий час святкують люди християнське свято, втішаються, що Спас прийшов до нас.
Ні, не в ялинці, не в застіллях пишних, не в подарунках значимість Різдва. Нам свого сина дарував Всевишній, щоб ми пізнали велич Божества. Різдво зустрічає наша країна знову, в маленьких селах, також у містах. Співають діти ці пісні чудові і величають Господа Христа. Спаситель світу, Божий син родився, яка прекрасна світла новина, людині кожній в небо шлях відкрився, через Христа спастись може вона.
Христос сьогодні щиро так бажає в твоє серденько, друже мій, війти, який колись притулок він шукає, відкрий йому ти двері і впусти, щоб він у серці твоєму родився, щоб по-новому жити ти почав, щоб і від сну гріховного збудився і щирим серцем Бога прославляв. Бажаєм, друзі, свято це різдвяне, щоб гріх невірства з душ навіки щез. Любові вам і миру, християни, нехай Всевишній зійшли з небес. Амінь.
Тихо мерехтять на небі зорі, люди в Вифлеємі міцно сплять, ангели в небесному престолі спішать вістить про Божу благодать.
Народилось Божє дитя, щоб спасти людей
Від зла гріха. І дорослому, і малюку, на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі і хвала, мир землі і людям благодать. Ми будем Бога щиро прославлять. Пастухи біжать до Вифлеєму, щоб знайти Спасителя Христа. Мудреців зоря вела зі сходу і до Ісуса вірно привела. Народилось Божеє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку, на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі і хвала, мир землі і людям благодать. Ми будем Бога щиро прославлять. Я читаю в Біблію чи повість про народження Спасителя. Славля Бога за любов і милість, Він врятував навік моє життя. Народилось Божеє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку, на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі і хвала, мир землі і людям благодать.
Ми будем Бога щиро прославлять.
Може, зовсім небагато, я ті двоє молодців. Серце хочу я віддати Ісусу на всі дні.
Хочу привітати вашому святом, радістю, здоров'ям і Різдвом Христовим. Будемо радіти, і батьки, і діти, і всі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співати, Бога прославляти, за святий даруй на нас порятунок.
Я кажу, мовчала, катиноча, я кажу, мовчала, катиноча, що тобі нам не замін.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Вся і великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі у полі Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Нині радістю до хліва побігли, до ясел пали, славу святому, ному рожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серце до ясел припадімо, Христа віддаймо, йому одному, ному рожденому волі даймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Я погляд неба піднімаю, забувши смуток і тривоги, там чую, ангели співають, хвала і слава вічна Богу. І небо барвами там сяє, там ангел пастухам явився, і так чисто сповіщають, що в ясла Божий син родився. Чого ти, земле, так убого, цю ніч різдвяну урочисту, царя царі приймає свого, йому хвилі чуюче місце. Він залишив простори неба, щоб від гріхи тебе звільнити, як залишився для тебе, будинки всі були закриті. І в наші дні такі тривозі, Христос оселю собі шукає. Там селя Христа й сьогодні, та превеликий жаль немає. І хоче, наче чи печері, в твоєму серці народити, відкрий для нього двері серця, він там зможе оселитись.
Як діти день народження святкують, то подарунки їм батьки дарують. Напевно, дуже люблять всі малята, коли до них таке приходить свято. Сьогодні день народження Ісуса. І я до діток в час оцей звернуся. Скажіть, будь ласка, хлопчики і дівчатка, що може ми Христу подарувати?
Є в магазині іграшки чудові, конструктори, машини на пультові, але ж Ісусу цих дарів не треба, він щось цінніше взяв від нас для себе. Можливо, книги буде цікавіше, але ж Господь Ісус є наймудріший, Він знає все, минуле і майбутнє, Він творець і Бог наш всемогутній.
Радію я, коли мені бабуся дарує гарний одяг, та Ісусу нема у тім потреби, все Він має, весь всесвіт наш в своїх руках тримає. Мудреці йому принесли радо дарунки, мир, золото і ладан. Та у нас дарів таких, на жаль, немає. Що свято це Ісус від нас чекає.
Так, дійсно, в нас нема дарів багатих, але ми можемо щось Христу цінніше дати. Як пастухи вклонімось йому низько і принесім дарунок серця віру. Ісус радітиме в ці дні різдвяні, якщо батькам ви будете слухняні. Як буде вас зразкова поведінка, пісні йому співатиме дзвінко. І щиро Бога будете прославляти ви у це врочисте свято.
Христу будинка місць не нашлося, пещері народитися прийшлося, як Ісус постук в мою хату, як я з радістю його прийняти. Чи іграшку, чи ліжечко чудові, я не шкодуючи віддала Христові.
Остась натянула і гроші додому вертав. Я свою кімнату віддавав, діло він пішов в хату.
Коли ми вбогих хлібом нагодуєм, як в нашім домі мандрівник ночує, коли відвідаєм в лікарню кого, Ісус сказав, це робимо для Нього. Добро робити вбогим Він навчає, і з ближніми ділитись тим, що маєм. Чужого Біблія нас вчить не брати, і сироту, й вдову не ображати.
Ми вам бажаємо, друзі, світле свято, серцями щиро Бога прославляти, добро і милість комусь проявити, тим, хто нужді, допомогти зміцнити. У день Христового Різдва Святого клонімо щиро Господу і Богу, покорі страсті перед Ним падімо, і свої серця в дарунок принесімо. І сам Господь зігріє нас промінням, зішле свої святі Благословіння, життя наповнить наше змістом новим. Хай буде так усіх з Різдвом Христовим.
Хочу вклонитись тобі, славу віддати в житті, за всю любов, доброту, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Алілуя. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Алілуя. Щастя в житті мені дав, радість небесну послав, добрий Спаситель і Бог, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Алілуя. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Алілуя. Спокій небесний тебе в серці моєму живе, за це я славлю тебе, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Алілуя. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог,
Радісня новина всю землю обійшла, народився Месія малесеньким дитя. Це велике чудо сталося давно, але згадують всі люди кожний рік його. Всі співають і радіють, славлячи Христа, і за цю подію Богу дякую і я.
Рождество для меня — это большое чудо, день рождения Христа, моего лучшего друга. Он пришел и принес мире всему спасение, потому я так люблю день его рождения. Я так рада, что мое сердце тоже ты родился, Иисус, Сын Божий. Я так рада, что мое сердце тоже ты родился, Иисус, Сын Божий. Мое сердце теперь, как маленькая пещера, мое сердце Вифлеем. Там мой Бог и вера на земле для меня. Нет ничего дороже, ведь рождение и мое. Это ценность Божья. Я так рада, что мое сердце тоже ты родился, Иисус, Сын Божий. Я так рада, что мое сердце тоже ты родился, Иисус, Сын Божий, я так рада, что в моем сердце тоже ты родился, Иисус, Сын Божий. Я так рада, что мое сердце тоже ты родился, Иисус, Сын Божий.
Спить Віфлеєм і не знає про дивне чудо з чудес. Ангельський хор сповіщає, що милість зійшла з небес. Ангельський хор сповіщає, що милість зійшла з небес. В яслах народився Месія, щоб грішних від смерті спасти. Радісна, славна подія, сумуєш, мій друже, лиш ти. Не стій же далеко від нього, і серце для Бога відкрий. Він правда життя і дорога, він друг найкращий святий. Сьогодні стоїть біля тебе, сьогодні у небо всіх зве. Душою повірити треба, і все навкруги оживе. Не спіши, мій друже, не гайся, прийди до Ісуса в цю мить, в щирій молитві покайся, Він в серці твоїм буде жить.